Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і, друзі, сьогодні ми будемо продовжувати тему карт побиту. Сьогодні ми будемо говорити про те, як не попастись на рішал для того, щоб стати в чергу на подачу документів. Тому як дана тема стає дуже різко актуальною і буде ще актуальнішою після першого квітня дві тисячі двадцять третього року, після того, як всім українцям, які мають тимчасовий захист, дозволять подавати документи на карту. Тож дивіться це відео до кінця, це допоможе вам зекономити величезну суму коштів. Пишіть, будь ласка, в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мою сторінку. Отже, якби в Польщі завжди лютувала така несправедливість, такий підпільний, скажімо так, бізнес, коли рішали так звані, викупляли або там просто собі там якось бронювали всі вільні дати на подачу документів на карту побиту, на якісь внески, в принципі, на абсолютно все. І потім за якісь там кошти продавали ці дати для людей, які хочуть податися якомога швидше. І згідно з інформацією зі сторінки Money точка P L, це один з таких провідних, одне з провідних видань Польщі, вони повідомляють, що рішали не соромляться брати гроші за бронювання безкоштовних дат для візиту у Ужонд, у Ужонд Воєвудський, і ціни коливаються на сьогоднішній день від двохсот до п'ятисот злотих за, ну, якби за одне місце. І насправді є дуже простий і дієвий спосіб не платити цим рішалам і взагалі не паритись за, ну, якби за, за подачу цих документів. Все, друзі, дуже просто. Вам не потрібно бронювати жодної дати в Ужонд Воєвудський, вам не потрібно туди приходити особисто, а все, що вам потрібно, це заповнити внесок, зібрати там свій пакет документів на карту побиту. Ви це можете зробити без проблем самостійно. І посилання, до речі, на відео, де є повний список на документів на карту побиту і де ці документи брати, я залишу в описі під цим відео, тож ви зможете зайти і подивитись це відео, там п'ять хвилин, я його записував ще декілька років тому. І якби після перегляду того відео ви зможете самостійно, без будь-якої допомоги зібрати собі пакет документів. І, друзі, після цього просто-напросто потрібно піти на пошту польську і відправити, відправити лістем поліцоним з правим з підтвердженням відбору цей лист на Ужонд Воєвудський ваш, в який ви маєте подавати свої документи. І після того, як Ужонд отримає, отримає ваш лист, ну якби ваш конверт з пакетом документів. На пошті ви забираєте таку жовтеньку картку, і яка буде означати, що ви, під, що ви подали документи на карту побиту, і оця жовта картка буде підтвердженням вашого легального перебування на території Польщі. Це буде означати, що ви подали документи і чекаєте їх розгляду. Така подача, звісно ж, на один, два, три місяці затягує розгляд справи, але при цьому ви, по-перше, вам не треба вистоювати в чергах, вам не потрібно бронювати жодних дат, не потрібно платити посередникам. І що найголовніше для тих, хто буде подавати документи після першого квітня, а там ажіотаж буде просто е, такий е, величезний, е, вам навіть не треба буде приходити на здачу відбитків пальців, і якщо у вас з документами все ок, то ви відправили на пошті свої документи, а потім через якийсь період просто прийшли в Ужонд Воєвудський для того, щоб забрати вже готову децизію і податись вже там документи на те, щоб вам видали пластикову карту побиту. Тому як всі українці, які мають тимчасовий захист, в них не будуть брати відбитки пальців, ці відбитки будуть брати одразу ж з, з реєстру ПЕСЕЛЬ. От, тому як ви їх здавали до цього, і це має пришвидшити і, скажімо так, спростити процедуру отримання карти побиту для всіх воєнних так званих біженців. Тож, друзі, будь ласка, не переплачуйте свої там кровно зароблені кошти оцим рішалам, які привикли викупляти якимись роботами там всі вільні дати, а потім чесним людям їх продавати по п'ятсот злотих за одну дату. Це того не вартує. Краще ці кошти витратьте на себе, на свою сім'ю, на якісь свої нагальні потреби. А в нас ми зараз живемо в такий час, що такі потреби точно є. Тож, друзі, просто подавайте документи поштою і таким чином зекономте собі час, нерви і кошти. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також діліться ним, будь ласка, в себе в соціальних мережах. Давайте трохи обріжемо заробітки оцим людям, які наживаються, скажімо так, на недосконалості польської системи подачі документів на карту побиту. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.